А скільки нам платять у відрядженні? І я скажу, це дуже виматує по 12 годин працювати. До того, що одне й те саме, одне й те саме, родини не бачиш, і вже 2 місяці ми замахались. Платять $50 на добу. Так само ми отримуємо по годинах у відрядженні. Дружину мою хотіли кинути на гроші. Ніяких співбесід, беруть любого без знання мови. Молодці, що якби подзвонили перед тим, як вас кинули на гроші. Шахрайство тут дуже розвинене. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Моє життя в Канаді. Мене звуть Даниїл. Сьогодні буде відео про те, про се. <laughs> В одному з відео, де я показував відрядження, багато людей запитувались, скільки нам платять у відрядженні, які умови. І в цьому відео я все розповім. Також розповім трішки, як нас, мою дружину, намагались кинути на гроші з роботою. І розкажу про те, як потрібно бути уважним, щоб не втратити свій кредитний рейтинг, бо це дуже важливо. Не дивуйтесь, що я на одному і тому самому місці, ми просто в готелі весь час, уже в відрядженні майже 2 місяці. Періодично їздимо додому на вихідні, але немає часу там знімати, проводжу час з родиною. І у нас всі кімнати в готелях однакові, <laughs> тому я завжди на одному і тому самому місці. І, можливо, навіть в одному і тому самому одязі. І на такому фоні, я думаю, ще буде кілька відео, тому не зважайте на це. Головне вміст, а не локація. Розповім про відрядження і про те, як нам тут платять. Багато з вас просили також показати, як закінчиться там ремонт, де ми робили роботу на тому об'єкті. Тому, поки я зараз буду розповідати, можете подивитись трішки кадри з цієї роботи, як закінчилось. Я там у тому відео говорив, що <laughs> це вже майже кінець, але там ще було дуже багато роботи, ще привезли обладнання, ми все це розставляли. Потім робили такий великий бокс, там розбирали потолок, <laughs> перероблювали. Потім виявилось, що підлогу треба перероблювати, зривали повністю підлогу, перероблювали там по-іншому, бо якісь там перевірка була і щось там не пройшло, треба було змінювати. Коротше, але подивіться, як все змінилось, як все стало. В такому стані, в принципі, майже ми здаємо об'єкти. Перейдемо до справи. Скільки нам платять у відрядженні? У відрядженні нам не платять додаткових грошей як зарплатню. Ми як отримували нашу зарплатню, якби ми працювали вдома, так само ми отримуємо по годинах у відрядженні. Як відбувається поїздка моя? Я приходжу в офіс, мені з дому до офісу їхати 10 хвилин. Я приходжу в офіс, приїжджаю, В додатку в такому спеціальному натискаю, що я вийшов на роботу. Все, мій час пішов. Куди б я не їхав з офісу, хоч, не знаю, в Америку, у мене години рахуються. Тобто я сідаю в робочий бус, ми їдемо у відрядження, там хоч і 15 годин, все ця програма рахує, рахує нам години. Потім ми вже у відрядження приходимо в об'єкт, натискаємо, що ми закінчуємо робочий день. Все, на цьому стоп, більше нам зарплатня не йде, години. Тому всі наші поїздки в аеропорту, що ми літаємо, все це нам оплачується як звичайний робочий час. Окрім того, нам платять у відрядженні, додатково платять $50 на добу за їжу. Нам платять отель, повністю оплачують. Ми тут снідаємо раз, сніданки в отелях є. І нам дають $50 кожного дня, незалежно потратимо ми їх чи не потратимо. У нас є $50, щоб купити собі щось на вечерю і на обід. Частіше всього на обід виходить десь доларів 17 до 20, і на тиждень я купую продуктів доларів на 60, на 70. Це на вечерю щось поїсти, якісь фрукти, овочі, салати, щось різного роду харчі. Тому багато з цього не виходить заробити, але приблизно, наприклад, якщо в тиждень я маю $250 за 5 днів додаткових на їжу, я витрачаю із них десь 150 плюс-мінус. І 100 у мене ще залишається. Ось так про гроші, про додаткові, як би їх назвати, командіровочні, відряджувальні, <laughs> чи що, як це називається. Додаткові гроші на їжу у відрядженні, ось так. Ми можемо працювати у відрядженні скільки ми захочемо, ну, в тому плані, що у нас нема там в 5-й годині ви маєте їхати додому. Так само, в принципі, як і в Реддірі, коли ми працюємо в Калгарі, в Едмонтоні, ми приходимо на 7 годину на роботу, можемо працювати до 5-ї, маємо працювати до 5-ї. Ось цей останній тиждень ми з Ігорем працювали до 7-ї, тому що в нас там кілька днів випало, коли ми були вдома, і ми хотіли по 2 години в день перекрити ті дні, що ми не працювали, тому тиждень був дуже тяжкий, я скажу, це дуже виматує по 12 годин працювати. Ну, але що ж поробиш, потрібно дні перекривати, за квартиру платити і все-все-все. Тому багато людей кажуть, ой, в Канаді пахати треба. Так, звичайно, треба пахати, як і в будь-якій іншій країні. Тому ми працювали по 12 годин, зараз трішки менше будемо працювати. Звичайно ж, але перероблювати можемо. У нас є проєкт-менеджер на об'єкті, який Слідкує за роботою, привозить матеріали, вирішує різні такі організаційні питання. Ми маємо роботу, знаємо, що робити. На жаль, чи на щастя, тут все одне й те саме. Ми вже за майже рік роботи, що тут працюємо, одне й те саме робимо, <laughs> вже знаємо, де що має бути, не задаємо лишніх запитань. І частіше всього просто, якщо якусь дрібничку ми уточнюємо у проєкт-менеджера, ми в нього питаємось, він ай-яй-яй, і там по-своєму щось сказав, тобто конкретики нема, можна робити як хочеш, ну якщо там дрібниці, там де там якісь дрібнички, тому ми вже знаємо, що переважно так робиться і так це полегшує роботу, тому ми приходимо і робимо те, що знаємо. Один раз ми приїхали автомобілем, ми їхали десь 15 годин, потім всі інші рази ми приїжджаємо там в п'ятницю чи в четвер, ми приїжджаємо в аеропорт, на паркінг, залишаємо бус наш робочий, сідаємо в літак, летимо додому, нас хтось або забирає з Едмонтона, або з Калгарі хтось з робочих додому в Red Deer, або там є на паркінгу також наш пікап робочий, ми його беремо і їдемо. І так само потім літаком повертаємось уже сюди, в Вінніпег. І з аеропорта беремо наш бус, їдемо на роботу. І, тобто ми їдемо тільки один раз бусом 15 годин сюди, а всі інші рази літаємо літаком. І ось так. Чесно кажучи, ми вже дуже замахались у відрядженні, ми вже тут 2 місяці і ну, це тяжко без родини. І саме те, що ти постійно тут знаходишся, одне й те саме, кімнати всі одні й ті самі, їжа одна й та сама. Бо в готелі зранку все одне й те саме, потім на обід, ну ми ж не готуємо, у нас навіть кухні нема, одна мікрохвильова піч. Тому ми ходимо там в ті вже фастфуди, якісь кафешки, то доставки, вже все задовбало, <laughs> вже ця їжа, вже хочеться домашнього. І, ну, тяжко у відрядженні, морально просто. Із-за того, що одне й те саме, одне й те саме, родини не бачиш, і вже 2 місяці ми замахались. Зараз написали шефу лист, щоб він трішки нас відправив додому, щоб ми попрацювали там по місцю, щоб побули вдома з родиною, побачимо, як він відреагує і що скаже. В принципі, це все, що я хотів сказати про відрядження. Я думаю, дуже подробно <laughs> я вже розповів, подробніше нікуди. Якщо у вас будуть ще якісь питання, як відбуваються відрядження, пишіть. І ще така додаткова дрібниця про відрядження. Я помітив, зараз багато моїх знайомих шукають роботу у різних будівельних компаніях, і дуже багато фірм, дуже багато їздять у відрядження. Тобто вони беруть людей і їдуть десь там в інші провінції, в іншу сторону Канади взагалі там. Деяка фірма, одна з фірм, яку я знаю, що зараз набирали на роботу людей, там знайомі просто мої їздили на співбесіду, то вони взагалі 14 днів працюють у відрядженні, потім тиждень вдома сидять. Тобто мужиків взагалі вдома не буває.
Це треш. Але я так розумію, що в Америці це нормально відрядження. Багато людей, з якими я знайомий і познайомився вже тут, які довго живуть, багато з них їздять у відрядження, особливо хто працює в ремонтах, в будові, перевезення різні. Тобто це тут дуже поширено. Не так, як в Європі, тому що в Польщі, наприклад, ну, я не так багато людей зустрічав, які їздять по відрядженням. Тому, якщо ви їдете в Канаду і шукаєте роботу, будьте готові до того, що вас будуть відправляти у відрядження, особливо, якщо ви в будівельній сфері працюєте. Але не факт, все залежить від роботи, тому ось так. Далі про те, як Віку, дружину мою, хотіли кинути на гроші. <laughs> Про те, як шахраї шахрують з чеками, ви можете подивитися в цьому відео. Інтерв'ю з банкіром, попереднє відео ми розмовляли, він розповідав про банк, як це все влаштовано, і розповідав, як працюють чеки. Подивіться обов'язково там, якщо комусь цікаво. І взагалі відео цікаве, познавальне, тому ставте там на 1,75, на 1,5 і дивіться відео. Ви дізнаєтесь багато цікавого про банки, про кредити, про кредитні картки, про іпотеки, про як автомобіль взяти, чому банки так працюють, який банк кращий. Про всі ці питання ми <laughs> говорили в цьому відео. Так ось, моя дружина шукала роботу, знайшла в інтернеті і написала на Фейсбуці в якійсь групі, що я шукаю роботу. Їй написав якийсь дядько, напиши в приват. Вона написала, той дядько сказав, що вони працюють, в них антикваріат, магазин антикваріату, вони шукають співробітника, який буде прозванювати клієнтів, все їй розповів. І така штука, що вона мала писати клієнтам, домовлятися і купувати в них товари. І вони сказали, що будуть їй платити чеком. Нас здивувало, що її дуже швидко прийняли на роботу. Без співбесід, вона ні з ким не говорила по скайпу, тобто вона там попереписувалась і все. Окей, прийшов день до першого робочого часу. <clears throat> У неї був типу вільний графік, але вона в день мала би прозвонювати, прописувати стільки-то, стільки-то дзвінків. І в її обов'язки входить, а я Вікі сказав, якщо тобі будуть говорити за щось платити, бо я вже чув про це, про такі шахрайні схеми, якщо тобі будуть просити за щось платити, а потім вони тобі якоби чеком скинуть гроші, це вже шахрайство. І дійсно сталося так, що вони сказали, їй потрібно буде знайти товар, купити цей товар, оплатити його, а вони чеком скинуть їй гроші і зарплатню також чеком. Переводом чомусь вони не можуть це робити. Це стало дуже підозрюваним, ми там запитували якісь запитання, уточнюючи, я вже не пам'ятаю, все дуже підозріло.
Ми позвонили цьому Алексу з відео і запитались в нього, розповіли ситуацію, і він вже сказав, що це шахрайство 99,9%, тому що всі канадські фірми, якщо беруть на роботу, обов'язково якась має бути співбесіда, хоча б в скайпі. Не може бути, що людину просто так взяли. Там дуже багато несостиковок було в їхніх словах, і що це шахрайство. Ми вже насторожились, потім позвонили нашій одній знайомій. Дякую тобі, до речі, що допомогла тоді, якщо дивишся це відео. І попросили її, ми знайшли цей магазин, який вони сказали, якби магазин антикваріату. Ми знайшли його на Google мапі, знайшли номер телефону, подзвонили туди, і наша знайома запиталася, чому вона дзвонить, і той, хто на телефоні, сказала: чекай, чекай, можеш не продовжувати, щоб не витрачати мій твій час. Я знаю про цю проблему, нам часто дзвонять, це шахрайство, ми нічого <laughs> змінити не можемо, але молодці, що якби подзвонили перед тим, як вас кинули на гроші. <clears throat> Яка була схема кидання на гроші? Із-за того, що чеки, в тому відео розповідали, вони не приходять, ти приймаєш гроші собі на рахунок, але у відправника вони знімаються там протягом якогось часу. Ти витрачаєш свої гроші, купуєш якийсь товар, відправляєш їм, потім вони тобі скидають чек, ти і, наприклад, скидають більше, ніж потрібно, просять повернути їм решту, ти їм відправляєш решту зі свого рахунку, тобі якби гроші з чеку впали вже. Ти їм відправляєш решту зі свого рахунку, потім відправляєш їм товар, проходить якийсь час, і тобі приходить, що чек недійсний, з твого рахунку знімають гроші за чек, наприклад, там умовно $500 тобі впало, їх забирають, а ти вже відправив решту, наприклад, $200 назад, і ще й ти купив товар на 200, на $300 і відправив їм. Тобто ти в мінусі там 500 чи 1000 доларів. І це така схема дуже-дуже популярна <clears throat> тут. Тому будьте уважні, як говорилося в одному з відео ось тут про податки, що ніхто безкоштовно і так легко гроші не дає. Якщо вам пропонують роботу в інтернеті з вільним графіком, класна оплата, ніяких співбесід, беруть любого без знання мови, переписуватись з клієнтами. <laughs> Якщо будете мати справу з чеками, що вам будуть передавати гроші чеками чи ще щось, це вже лохотрон. Обов'язково перевіряйте інформацію, люба фірма, будь-яка, має з вами поговорити, коли беруть на роботу. Не буває такого, що вам просто написали і все. Тому будьте уважні і обережні. <laughs> Шахраїв дуже багато в Канаді. СМС-ки кожного дня приходять, щось дзвонять, щось хочуть. Я не знаю чому, але от шахрайство тут дуже розвинене. Можливо, вони грають на тому, що в Канаді багато іммігрантів, які, наприклад, не до кінця знають англійську мову, не до кінця знають свої права, дуже вірять в різні штуки такі.
І ведуться на це, тому й багато шахраїв. І щоб вам не попадатись на таке, обов'язково перевіряйте, бо вони користуються цим шахраї. Зараз про кредитний рейтинг і як він упав у Ігоря. Ігор мав би розповісти цю історію, але він там попав в аварію, поламав на кроваті руку, ногу, <laughs> йому розбили ліцо, впав гемоглобін, перелом коліна в пузі, і, коротше, я розповім вам.
Шутка!
Про що йдеться? Я взяв собі нове авто і взяв його в кредит. Одне з. Про це трошки пізніше. У мене ніяк не доходять руки вам про це розповісти, <laughs> тому чекайте. І Ігор їздив на Крайслері і потім вирішив також собі обновити автомобіль, щоб збільшувати кредитну історію, за деякий час виплатити автомобіль, і потім там житло і так далі. Як у мене було? Я звернувся в автосалон. І там уже брав автомобіль, все просто, в одному місці. Ігор знайшов блогера, йому попався блогер якийсь там канадський, який там всім кредити даємо, 100% буде підтверджено і так далі. І він йому написав, зв'язався з ним, там все чітко. Ігор дав йому дані свої для перевірки на кредит, ну, чи який банк йому дасть кредит, під який відсоток і так далі, і так далі. Ну і нібито йому дали якийсь кредит, Ігор вибирав автомобіль. Поки Ігор вибирав автомобіль, він вирішив і з'ясувалося, що йому банк дає кредит на житло. Це ще було до Нового року, коли той закон вийшов. І Ігор все-таки вирішив взяти в кредит житло, тому що без сенсу платити кожен місяць <laughs> за оренду житла, якщо можна виплачувати своє. Це взагалі окрема історія, колись, можливо, про це поговоримо, але менш з тим. І йому банк дав добро. Ігор почав займатися пошуком житла, але забив на автомобіль поки що. І пройшов час, вони там дуже довго вибирали житло, щоб і по ціні, і підходило по всім параметрам. Не знаю, десь місяць-півтора, так? Місяць-півтора десь обирали, шукали, чи два, може навіть. І нарешті вибрали те житло. Вже новий рік, уже той новий закон вийшов, але оскільки Ігорю дали попередню одобрення, якби до Нового року, то він міг іще взяти уже після того закону. Іначе все класно так співпадає. Вони вибрали житло, і йому цей брокер Ігорю якби дає Подала заявку в банк уже на остаточне, щоби дали прям кредит. Вони перевірили Ігоря знову, і виявляється, що в нього впав кредитний рейтинг до 400. 400? Плюс-мінус до 400. Хто дивився відео з банкіром, то 450 це вже поганенький рейтинг. І в нього впав рейтинг до 400. Чому? Не зрозуміло. І йому банк відмовляє в кредиті. А вони вже вибрали житло, вже все так класно, вже уявляли, як вони меблі розставляють, <laughs> як в своєму житлі будуть жити. І це такий був облом для всіх нас, чесно кажучи. І чому впав кредитний рейтинг? А виявляється, що той хлопець, який якби банки, який автомобіль допомагав шукати, він просто взяв Ігоря справу і понарозсилав, я не знаю в скільки банків, в дуже багато банків порозсилав, порозсилав, порозсилав запит на кредит. І саме оця розсилка, банки думають, що відбувається, теж в цьому відео про банки подивіться. Там розповідається, чому падає кредитний рейтинг, коли часто перевіряють історію, якби. І із-за того, що той хлопець порозсилав всюди Ігореве запит на кредит, у Ігоря впав кредитний рейтинг. І він із-за цього не зміг взяти кредит на житло. Для чого я це все вам розповідаю? Будьте, будь ласка, дуже уважні, коли даєте комусь отакі запити на кредит, чи то якийсь там автомобіль в кредит хочете взяти через якихось там автосалон, чи через отаких блогерів, які 100% там дамо кредит вам, вони просто розсилають в безліч банків, якийсь із банків вам дасть, але кредитна історія ваша буде зіпсована. І ви будете потім її відновлювати. А ще гірша ситуація, ось як з Ігорем. Вже налаштовані були жити в своєму житлі, і така штука зіпсувала всю маліну, <laughs> скажімо так. Тому будьте, будь ласка, обережні і знайте, що таке можливе, якщо ви подаєте в багато банків, у вас може впасти кредитний рейтинг. Ось така ось інформація сьогодні для вас. Я ще досі у відрядженні, поїдемо в четвер додому, не знаю, чи ми будемо їхати вже додому, ну, якби з цього об'єкту вже би хотілося б працювати десь вдома, щоб ночувати вдома. Можливо, ми полетимо, I don't know. В одному з відео, в наступних із відео хочу вам розповісти про свій англійський, як я його вивчаю, на якому він рівні, як зживеться з таким рівнем. Трішки спробую порозмовляти англійською, подивимось, як це буде, але впевнений, буде цікаве відео, тому хто не підписався, підписуйтесь, ставте вподобайки.
І пишіть коментарі обов'язково, тому що коментарі — це дуже важлива частина спілкування мого з вами. Дякую всім моїм підписникам, що дивитесь, коментуєте. Ви дійсно класні люди. Дякую, що ви в мене є. Іноді дуже приємно так сісти, щось вам розповісти, вивалити все, що накопилося. І це прикольно вам розповісти, почитати, що ви думаєте, отримати позитивні, негативні коментарі. Все читаю, кожен коментар читаю. Дякую вам за них. На цьому все. До наступних відео. Мирного неба над головою всім. Па!